Вітаємось.
Привіт, Рома.
Привіт!
Привіт, друзі.
Дякую, що завітав до нас. Дякую, що розділив це свято річниці Радіо Промінь в одній студії. Поділився з нами своєю енергетикою, своїми спогадами і творчістю.
Вже ділишся, насправді, так.
Так, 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 так. І, як і обіцяли, трішки про тебе для тих слухачів, які, можливо, поза контекстом, таке теж може траплятися. Роман Бахарєв, український музикант, вокаліст і лідер рок-гурту «Bahroma». Народився він на Уралі, а в п'ятирічному віці разом із родиною переїхав до міста Чистякове Донецької області і почав виступати із гуртом під час навчання в Донецькому політеху. Його Роман так і не закінчив. В дві тисячі четвертому переїхав до Києва, де вступив до Київського національного університету культури і мистецтв, отримавши згодом диплом вокаліста і викладача вокалу. А вже в дві тисячі дев'ятому і народився гурт «Bahroma».
Ти насправді будеш здивований, напевно, але нас з тобою об'єднує участь у національному відборі Євробачення дві тисячі десятого року, коли гурт «Bahroma» і гурт «Врода» <laughs> брали участь у першому публічному національному відборі.
Серйозно? О, Боже, я між двох зірок, треба загадувати бажання, може.
Так, рані... Ну, між, між Романом і... і...
Ну що, ну двох зірок.
<laughs> Ну, дякую, дякую. Так от, продовжимо.
Для, для мене ви однозначно зірки.
Бач, хто би міг подумати, ти, напевно, би не впізнав.
Вау.
Я тоді була вагітна, ще така пузата. Ні, не пам'ятаєш?
Пам'ятаєш? <laughs> Пам'ятаєш, вона була вагітна пузата?
<laughs> Таку неадекватну вагітну жінку. <laughs> Продовжимо. Інді-рок-гурт із шістнадцятирічною історією, з трьома повноформатними альбомами і кількома і пі. І, власне, творчість була російськомовною, але з повномасштабним вторгненням, точніше, у дві тисячі двадцять другому році, історія гурту, можна сказати, почалася з чистого аркуша. І в ефірі «Променя» ти, власне, і зазначив, що після повномасштабного вторгнення змінилася музика, і ти сам, і досі залишаєшся романтиком, але в іншій обгортці, ну і перейшов на українську мову, крім того, відмовився перекладати свою російськомовну творчість. Все правильно?
Поки що вірно, але буду згодом, да,
Уточнювати.
Уточню.
уточнювати трошки.
Так, так.
По тому, як відбулося повномасштабне вторгнення, гурт зіграв декілька благодійних концертів, відвідавши Великобританію, Польщу, Словаччину, Грузію, Португалію. Роман постійно організовує збори для потреб українських військових, про що ми теж запитаємо в нього, що зараз є актуальним. І аби зібрати мільйон гривень на підтримку полку Азов, він навіть переклав свій хіт «На глибині» українською, хоча раніше обіцяв не повертатися до російськомовної творчості. Ну і зараз будемо уточнювати це. Ця, ця пісня – саундтрек популярного у п'ятнадцятому році молодіжного серіалу, чому я про це згадав, «Київ вдень і вночі».
Хіхікає Роман, хіхікає. Крім того, восени дві тисячі двадцять четвертого року Роман створив інший саундтрек до фільму «Буча» про події березня дві тисячі двадцять другого року. Тут важливо згадати, що рідне місто Бахарєва Чистякове з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться під окупацією російсько-терористичних військ. І з початку війни Рома там не був, проте мріє там виступити. Що, чого ми щиро тобі бажаємо, я можу лише додати, що фільм «Буча» я дивилася, твоя музика дуже класно туди вписалась. Ну, наскільки можна в такому контексті говорити про класність, але, можливо, оця от твоя особиста історія з окупованим містом ну, все-таки зробила свій відбиток і свій внесок в те, наскільки ти відчуваєш такі теми.
Дякую.
Ну і ще ми розпитаємо про сольний концерт, який вже буде дуже скоро. Рома сам розкаже про нього.
Ох, звідки ви це все знаєте?
Візи...
Я,
У нас потужна команда працює над усім цим, над цією всією історією.
я, чесно кажучи, в шоці, коли ви сказали там з шістнадцятирічним досвідом, я думаю, вау, це ж скільки вже років пройшло.
Хто порахував? Так?
І коли ми з тобою на Євробаченні, це, це дійсно який...
дві тисячі десятий, тобто заснував ти Бахрома?
дві тисячі... Да, я пам'ятаю, тоді з нами тоді була ще Джамала, скоріш за все.
Міка Ньютон тоді
Вона тоді
З вами ще й була Джама.
перемогла.
перемогла, Міка Ньютон перемогла.
Міка Ньютон, так, перемогла.
Все, я, да, я пам'ятаю це Євробачення, цей відбір.
Цей відбір. <laughs> На гідропарку у Києві.
Вау, дякую, що нагадали.
Уявляєш собі, як
Боже, боже,
Вау.
з минулого життя.
а я вийду тут?
Ні, там я, о, я пам'ятаю, там же ж була в журі Руслана Писанка тоді. А, вау, оце спогад, оце так спогад, клас.
Так, так, Руслана Писанка була тоді в журі цього національного відбору. Ну, сьогоднішня наша, наша зустріч, наш такий спеціальний марафон-ефір, він в тому числі про такі от флешбеки, про спогади. Ти, до речі, пам'ятаєш, коли ти вперше почув Радіо Промінь у своєму житті?
М-м- ну, я думаю, так, коли, напевно, що це було в десятих роках.
Угу.
А, і напевно, що це були там перші ефіри, на які я потрапив саме на Радіо Промінь. Я дізнався взагалі про цю радіостанцію, а потім я дізнався, що це, я, я так розумію, що перша радіостанція, одна, да, одна з
Музично.
Перша музична радіостанція?
перших, перша музична радіостанція.
Так,
Так і так.
Вау.
так, музична перша.
І сьогодні виповнюється шістдесят років. Це теж дуже, взагалі, повірити складно, але шістдесят років існує радіостанція.
Угу.
От, ну, мені б хотілося, щоб е, е, аудиторія збільшувалась у радіостанції, і щоб до нас під'єднувалася, до вас під'єднувалася молодь. От, і, і хочеться, щоб на проміні лунало багато нової сучасної української музики, якомога більше, і щоб вона була дійсно класною.
Ну, частково це реалізовується. У нас є окремі проєкти, в які, які ми запрошуємо молодь, які приходять зі своєю фантастичною творчістю.
Так, сто відсотків.
Я не перестаю дивуватися, наскільки талановита, наскільки, наскільки зрілими думками. Я це постійно кажу і казатиму, що вау, я пишаюся тим оточенням, в якому ми живемо і розвиваємося, і творимо.
Угу. Ну і крім того, як вже сказав Денис, у нас така команда, що наш ефір насичений не лише новими, крутими, актуальними українськими творами, піснями, музикою, а й дуже багато тих от е, першопрохідців української музики досі лунають.
З яких все починалося.
Не те, що досі, вони теж лунають в нашому ефірі, тому що це от поєднання, напевно, в цьому, знаєш, є якісь, якась філософія того мікрокосму, який ми хочемо, щоб розрісся до всієї України. Ця повага до різних віків, до різних поглядів, до різних стилів, і тим не менше об'єднана єдиною мрією, єдиним полем. І це така, це щось про дорослість. Взагалі, от у тебе теж, знаєш, дуже цікава історія в сенсі російськомовної творчості. Ми от буквально вчора в ефірі Українського радіо говорили із захватом про Олега Скрипку, про танок на Майдані Конго, який на відміну від, наприклад, Святослава Вакарчука або Тараса Чубая, не жили у Львові, де було легко, так би мовити, бути українцем, а жили в принципово іншому середовищі.
Так, так.
І оцей пошук – це ж не просто перейти, а це захотіти дізнатись, дослідити і потім усвідомлено зробити свій вибір. Що би ти зараз сказав тим виконавцям, які досі творять російською мовою? Чи, можливо, це не так важливо, що за цим має стояти насправді?
Ну, я, знаєш, раніше я дуже так, не знаю, як сказати, ну, я не сприймав радикалізм, от, і я думав, що це люди, з якими неможливо домовитися, тобто вони мають якусь тільки одну певну точку зору. От, але зараз я і сам, сам став радикалом, тому що, ну, для мене важлива мова. Ну, на мене, і, і я зрозумів в якийсь момент, що я не можу перебудувати всіх або змусити. От, і я вирішив бути просто сам прикладом, і для мене став, ну, напевно, скажу так, що ми після деокупації Бучі поїхали грати там концерт, невеличкий акустичний концерт. І це був останній концерт, на якому я співав свої старі російськомовні пісні, тому що на концерт прийшли люди, дівчата, які пережили окупацію в Бучі, і вони перейшли, пережили просто жах, пекло.
Угу.
І вони, коли чули російську мову, вони отак от сиділи, просто закривали собі вуха. І це, і це стало для мене от такою відправною точкою.
Ого, Боже.
Я поступово почав... Ну, тобто тоді я собі пообіцяв, що я більше ніколи не буду співати свої старі пісні російськомовні. Почав писати українською і перекладати не хотів пісні, але поступово, поступово переходив в побуті і починав говорити українською. Мені також було складно, ну, от, перебудова взагалі, от, але це відбулося доволі швидко, і зараз, ну, мене, ну, відверто кажучи, дратує російська мова там десь в закладі або навіть на вулицях. От мені б хотілося, щоб люди все ж таки зрозуміли, яка ціна за цим всім стоїть, і що ми маємо все ж таки свою гарну мову. І я думаю, що пісня – це саме один з інструментів, який е, може закохати в мову. От, і я думаю, що саме завдяки українській пісні ми можемо перебудувати мислення молоді, от, щоб молодь поступово переходила.
Угу. Ну, з одного боку, такий, знаєш, дуже висока, правда, планка, що спонукало тебе до такого відкриття, з одного боку, з іншого боку, розуміння того, що мова – це не просто спілкування, а для когось це прям ретравматизація.
Сто відсотків, так і є.
А ми ще дуже часто в наших ефірах говоримо, наприклад, про те, що під виглядом української балетної трупи російський балет їздив скандинавськими країнами, і вони ж то між собою спілкуються російською. Ми такі от, уявляєш собі, люди за кордоном, розмовляючи російською мовою, вони можуть, тобто, думати, а, ну це може українці російськомовні. Тобто є вже відповідальність за цілу державу тим, що, що ми робимо щоденно, який вибір робимо щомиті.
Так, так.
Так що тобі дуже велика подяка за твій вибір і за твою усвідомлену позицію.
А я ще хочу закрити гештальт, я так можу помилятися, але чи ти прям свідомо супроти перезапису своїх пісень українською, чи це якась інша причина?
Я просто хотів створювати нове, да, от, і просто коли розпочалася повномасштабна війна, багато там поп-артистів почали перекладати пісні.
Нове. Нове принципово. Угу.
От, і, звісно, у мене був великий запит в інтернеті, моя аудиторія хотіла, щоб я переклав свої пісні українською, от, і я казав, що мені б хотілося створювати щось нове, от, рухатись вперед і, ну, якби відчувати, що там майбутнє за цим стоїть. Але потім я побачив просто, що, ну, я почав збирати гроші для війська, от я став волонтером, і дедалі ставало трудніше, складніше збирати гроші, і треба було щось вигадувати для того, щоб просто заохотити аудиторію донатити.
Угу.
От, і я вирішив перекласти першу пісню за гроші,
За донати.
за донати, да. Я запропонував аудиторії просто допомогти мені закрити збір на мільйон гривень для Азову. От, ми зібрали більше мільйона, мільйон сто, ну, коротше, ми зібрали цю суму, от, і я переклав пісню, випустив її минулого року, і нещодавно я так само зібрав ще мільйон для Головного управління розвідки і переклав пісню, яка називалася раніше «Пока пора». Вона мала найбільшу кількість прослуховувань на платформах. От, і от вона другого травня має вийти в світ вже українською.
А перша пісня була «Київ день і ночі».
На глибині вона називалась,
А,
На глибині.
да, да.
на глибині, та-та.
Слухай, власне, про твою творчість. У нас сьогодні, наприклад, в ефірі був Сергій Мартинюк, він же Колос, він же лідер гурту «Фіолет», і казав, що йому під час війни, несучи службу, не хочеться співати про якісь пережиті важкі сторінки, він більше там про сонечко, про романтику, про близькість. Саша Чемеров сказав, що він навпаки вбачає в тому, що пише зараз у нього така прямо його біполярочка тепер і в основному проєкті, і в «Димній суміші», і Саша Чемеров, і він збирається випустити альбом, який буде про таке, про пригнічену агресію, яку він збирається випустити через нову творчість. Для тебе зараз творчість твоя більше про що? Вона допомагає навпаки перемкнути на позитив чи прожити якісь важкі емоції, чи, можливо, знову ж таки, чіпляючись за твої попередні цитати про те, що музика – це твій стан, який би ти не хотів змішувати з політикою, чи змінилась твоя думка? <laughs> Ну, бо культура – це відображення політики, зрештою.
Так, так, це, звісно ж, ну, слухай, я можу точно з певненістю сказати, що раніше, ну, Я думаю, що я помилявся в багатьох речах, от, і, от, і я не можу перекладати там цю відповідальність на будь-кого, це тільки моя відповідальність. От, і, але, звісно, все змінилося, і ну, зараз моя творчість, вона різна, я не можу сказати, що я там обираю якийсь там певний там вектор, і вона дійсно різна. Там, от ми під час війни випустили пісню з Мариною Круть, яка є присвятою воїнам.
Мгм.
І коли я написав цю пісню, я думав, що взагалі вона навряд чи колись вийде, тому що вона мені, ну, здавалася, ну, просто занадто сумною. От, але згодом я теж от як якось переслуховував демки, думаю, вау, як, яка гарна пісня. Запропонував це зробити Марині, щоб просто додати туди ще енергії, от, і її голосу.
Мгм.
Тож творчість різна, але мене точно зараз, як правильно сказати, пре, напевно, і я пишу е, зараз багато матеріалу абсолютно різного. Я дуже хочу випустити ем, згодом е, хіп-хоп альбом. Я зараз роблю такий е, мускулінний, тестостероновий е, альбом.
Вау.
Е, я називаю це нацреп.
О.
От, е, ну, національний, тобто мається на, мається на увазі.
<laughs> Важливе уточнення, так.
Е, і, от, тобто, абсолютно різне.
Слухаєш своє серце, веде по-різному.
Звісно, звісно.
Тоді, користуючись нагодою, по-, хочемо попросити тебе взяти гітару і, можливо, нам зіграти, ну, те, що ти відчуваєш.
А давайте послухаємо твого, твого серця.
Так, так.
Може, щось нове, може...
Е, я просто хоч, я, я не знаю, що зіграти, але ми почали говорити про м, взагалі час і про те, як все швидко відбувається. Я навіть і не знаю, що зіграти. Можливо, ти мені допоможеш. Е, е, можливо, ми...
Так.
Підспіваєш? Можливо, ти підспіваєш.
Да, зараз ми спробуємо.
Чому ні? Вона може, вона вже це робила сьогодні.
Можна, можна. Мою гітару ж буде чутно, так?
Твою гітару чути, так.
Чутно, так.
Супер.
Все добре.
І її буде чутно всім.
А, як ви бачите, я сьогодні вдягнув е, зачіску вісімдесятих років.
Клас.
Так.
О, це, да, це дуже крута зачіска.
Дуже личить.
От, але зараз я б хотів зіграти пісню, яка старша за мою зачіску. І цю пісню написав в кінці шістдесятих років Володимир Івасюк. І ця пісня називається «Я піду в далекі гори».
Оу. Оу.
Круто.
От, ну, гарна пісня. І от я, я хотів, я хотів зіграти спочатку свою пісню, а потім думаю, ну, мені здається, що це буде зараз влучно.
Все. Вона точно співатиме.
І, і це дійсно класна пісня. Мені б хотілося, щоб такі пісні, а, вони, вони жили, тому що вони не мають е, часу, вони не мають е, ніяких там терміну придатності, так.
Терміну придатності, так.
І, ну, коротше, що,
Отже, Ром,
Слухаємо.
співаємо?
Рома Бахарєв, «Я піду в далекі гори».
Слухаємо.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах серед кечері діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, квітне ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, всі разом.
Світе ясен світ.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла,
ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І всі разом, всі. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І просто в цей момент відбувається щось неймовірне. Всі танцюють, всі І махають нам, діляться своїм настроєм. Дякую, Ромо, це фантастично, прекрасно.
Та-та-та-та-та-там! Рома Бахарєв з піснею Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори» та й вся команда Радіо Промінь. Ви би бачили, що тут відбувається за, е, по, <laughs> поза мікрофоном, поза кадром.
Можна повернути оцю камеру туди і подивитися.
Дякуємо тобі за цей фантастичний настрій, цей вайб.
Так, але гарна пісня, дійсно.
Дуже гарна пісня, не можемо з тобою не погодитись. Володимир Івасюк – це дуже яскрава особистість, яка є дуже важливою ілюстрацією того, чому культура є відображенням політики. Людина, яку забрали у нас, причому забрали за те, що він видавався вже на американських лейблах, за шалені гонорари, які навіть не міг отримати. Але оцей от вихід української пісні на світовий рівень, моя мама тоді була артисткою хору «Вірьовки», співачкою, і розповідала, що от вони приїжджали куди-небудь до Північної Америки, до Південної Америки, і люди, не розуміючи, червону руту підспівували.
Вау.
І уявляєш собі, яка це була для радянського режиму жах і пекло. І, на жаль, ці історії досі тривають і
Так, так.
Так, так.
продовжуються. І тому, власне, і Радіо Промінь, і ти, ми всі несемо спільну місію. Хочу в тебе все-таки розпитати про концерт.
Ми підвис-, підвісили цю інтригу у презентації тебе і тепер бажаємо знати більше.
Розвіс... Розвішуємо.
<laughs> Розвіж.
Е, слухайте, ну, я не буду там ніяких інтриг, нічого у мене такого немає, але я можу сказати, що це для мене особисто, ну, величезна подія, тому що зараз сольні концерти саме для мене, як для артиста, це рідкість. Востаннє я грав в двадцять третьому році сольний концерт, і от відважився це зробити знов. Ну і, звісно, тут є складова благодійна, мені хочеться зібрати якомога більше грошей на цьому концерті, тож
Розкажи одразу, будь ласка, що за збір і де шукати?
зборів буде декілька. Одразу будемо збирати для дванадцятої бригади спецпризначення «Азов», будемо збирати для головного управління розвідки і будемо збирати для третьої окремої штурмової бригади. Тож буде одразу декілька зборів, будуть різні лоти, тобто будуть аукціони з дуже, окей, тут я теж точно можу сказати, з дуже цікавими аукціонами.
Така інтрига є.
От, і, і це буде концерт з розширеним складом музикантів, з дуже класними музикантами, з струнними, там буде зі мною ще грати квінтет. Тож просто приходьте, буде дійсно класний.
Крас. А де це буде?
Це буде в клубі Origin Stage.
Так.
Угу.
Тож дев'ятого травня ввечері приходьте обов'язково послухати музику.
Залюбки і підтримати збір. Будь ласка, підписуйтесь на Рому Бахарєва Бахрома в соціальних мережах, щоб не пропустити найактуальнішу інформацію і про цей концерт, і про інші. Ну, і слухай, наостанок, так.
І на ос... що? Наостанок ми попросимо тебе поділитися з нашими слухачами, правильно?
Не знаю, напевно, <laughs> чим поділитись.
Ну, да, з нашими. Можна і з нами.
Дай трохи грошей.
Дай так.
<laughs>
<laughs> Так, так, так. Побажаннями, що у тебе зараз на серці, на душі і яким світлом ти хочеш нас залити?
Ого.
Ну, я не можу, знаєте, тут щось там... Мені, мені б, звісно, багато чого хочеться сказати, але мені б хотілося, от тільки був Великодень, був, була Свята Неділя, і от мені б дуже хотілося, щоб наступного року всі доньки і там брати, сестри, всі рідні зібралися за одним столом і щоб всі повернулися додому.
Сини, діти.
От мені б дуже хотілося, щоб у молоді молодь була більш свідомою, от, і от цього мені б дуже сильно хотілося, щоб... Ну, і я намагаюся робити все можливо від себе, щоб завдяки музики, тому що я маю давати людям змогу полюбити культуру, українську культуру, закохатися в мову через пісню. От, і хочеться, щоб просто якомога більше молоді ставало свідомими всередині, щоб вони перестали слухати російськомовний контент, е, от, тому що в Україні зараз так багато класної музики. От, тож слухайте, друзі, класну українську музику, слухайте Радіо Промінь, донатьте, тому що від кожного з нас залежить наше майбутнє.
Амінь, знову ж таки, брате.
Амінь, брате, так.
І хочеться сказати, що ти прямо, як знаєш, ці британські психологи люблять казати, не виховуйте дітей, виховуйте себе, вони все рівно будуть вашою копією.
Амінь, так і є, це правда.
<laughs> Наша проповідь до шістдесятиріччя Радіо Промінь, церква наша продовжує спеціальний ефір.
Це вони, це вони.
Дякуємо тобі дуже, дуже раді тебе
Що
Дякую вам.
бачити.
знайшов час з нами побути
До нових нагод.
Дякую вам, дуже дякую, класно.
за твою творчість.
Дякуємо. Друзі, з нами в студії Рома Бахарєв, він же Бахрома. Також Аня Заклецька і Денис Денисенко. Продовжуємо, відпускаємо Рому з миром.
Привіт, друзі, це Рома Бахарєв, Бахрома. Я закликаю вас підписатися на YouTube канал Радіо Промінь, бо кожного разу мене змушують це казати. Дякую.